І мені всі навколо казали, та ти точно пройдеш шорт-лист.
Угу.
Я зараз не топ-артист. Цінність Євробачення – це в єднанні багатьох країн музикою.
Всім привіт! З вами OGAE Ukraine. Мене звати Діма Лібра, і це чергове інтерв'ю з серії інтерв'ю, яке ми проводимо з учасниками національного відбору на Євробачення 2024. На цю гостю, мені здається, ви чекали. Тож зустрічайте без зайвих слів, у нас в гостях сьогодні SKYLERR.
Привіт, всім привіт.
Привіт! SKYLERR Валерія Кудрявець, співачка, авторка пісень. З дитинства займається вокалом та хореографією. Є переможецею та учасницею різних міжнародних всеукраїнських конкурсів, а також телешоу X Factor, «Співає як зірка», «Україна має талант», «Діти». І так, це вона співає про вечорниці. І перше питання. Подвійна R.
Так.
Про що це?
Про те, щоб не було повторювання з американською співачкою SKYLERR.
Скайлер Грей, да, я думав.
Так.
Ти коли обирала собі сценічний псевдонім, ти...
Я не знала про неї.
Ага.
Так, я обирала сценічний псевдонім, щоб він якось був співзвучний з моїм ім'ям, типу Лєра. Не типу, я Лєра. <laughs> От, і я знала просто про таке ім'я, як Скайлер американське. Там в них є Скайлар, а я вирішила, що я буду SKYLERR. І знайшла, що є така SKYLERR.
Оце Лер. Це про Леру, SKYLERR.
Так, це Лєр, це про Лєру, да.
Небесна Валерія.
Але я так не думала, типу, Небесна Валерія. Ще потім народилася дівчинка, блогерша відома, і вона її назвала SKYLERR. І я думаю, прикольно, класне ім'я.
Я думаю, в цьому світі знайдеться місце для кількох SKYLERR.
Але, знаєте, дуже так цікаво, оця співачка є SKYLERR, в Америці була. І вона, царство їй небесне, померла там за декілька місяців до того, як я взяла собі цей псевдонім.
Ти вважаєш це якоюсь передачею від однієї до іншої?
От я так не вважала, але от, бо я знала, що вона померла, але потім, коли трішки більше співставила дати, коли я це рішення прийняла, коли вона загинула, і вона загинула в моєму віці, от, вона зовсім молода була, 23 роки, і я така, а може і так.
А ти віриш в знаки?
Так, дуже сильно. Тому, може, це якийсь знак.
Окей. Про що наш знак? Наш знак завжди про Євробачення, тому що ми тусовка, яка присвячує весь свій вільний час, всю свою любов до музики, ну як, не всю. <laughs> Ми присвячуємо принаймні ці інтерв'ю Євробаченню. Тому, звісно, більшість наших питань буде саме про Євробачення. І щоб одразу трошки розігнати наш з тобою діалог, у мене для тебе є бліц.
Давай. Давай. Давай.
Бліц питань про що? Про, звісно, да, та-дам!
Євробачення. <laughs>
Так, готово. Ідеальний номер – це.
Це симбіоз шоу, вокалу і пісні.
Ідеальна пісня – це.
Ідеальна пісня – це та, яка викликає емоцію.
Вау. А що б ти ніколи не стала робити на сцені?
На сцені роздягатися.
Can be. Can be. На Євробаченні я хочу.
Хочу запам'ятатися. В хорошому сенсі.
Твій улюблений представник України на Євробаченні?
Джамал.
Знак оклику. <laughs> Твій улюблений іноземний представник?
Ноа Кірл.
Свіженьке.
Угу.
Ну і останнє, чого ти чекаєш від Євробачення саме для себе, як для артистки?
Я хочу відчути оцей новий досвід. Особливо я хочу показати класний рівень щодо шоу.
Угу.
От, і від цього конкурсу я чекаю взаємообміну з аудиторією емоціями. Я підготувала дуже емоційний трек, і я хочу, щоб ми відчули один одного з аудиторією.
Клас, клас, клас. Скажи, будь ласка, а ти взагалі слідкуєш за конкурсом? Давай так, коли ти вперше подивилась Євробачення, от саме як конкурс?
Десь в дитинстві, я не згадаю. Ну, я дивилась завжди, я ж співала з дитинства, тому, ну, типу, всі дивились Євробачення, всі вокалісти.
Не всі, як виявляється.
Ні? Ні? Але я дивилась, мені було цікаво, я чекала і нацвідбори наші, але більше дивилася раніше саме вже фінали в ці Євробачення, не нацвідбір.
Угу. Grand Final, да.
Да. А потім, коли наш нацвідбір вийшов на крутіший рівень з цими шоу, постановками, півфінали, це все інтрига, так цікаво було, то і вже почала нас дивитися.
Угу. Щодо, ти кажеш, з дитинства. Я читав, що ти з 8 років займаєшся музикою.
Так.
Як саме?
Співаю, це вокал. Спочатку я співала в шкільному ансамблі, от, потім пішла в сольний вокал. Я паралельно 10 років танцювала.
Угу.
От, і в маленькому місті жила, і вже потім стало складно, бо концертів в місті не так багато, і в одному концерті в мене могло бути 3-4 номери з колективом танцювальним, і там дві пісні.
Угу.
Я просто не встигала передягатися, було дуже важко і там, і там брати участь, і я вже вирішила співати, тільки співати, Танці вже були моїм, як це правильно сказати, моєю допомогою для моєї сольної кар'єри, а дівчата з колективу в мене танцювали в місті, як балет.
Угу. Тобто там музичні школи якісь там таке все.
Ні, я взагалі не вмію ні на чому грати.
Гуртки якісь.
Ні. Я от тільки танцювальний колектив, я співала і так була дуже активна в конкурси, фестивалі, це все. Я не вмію грати ні на чому. Я була в мене спроба декілька років тому навчитися грати на синтезаторі. Закінчилося воно тим, що в мене все літало по квартирі, коли треба було другу руку під'єднати <laughs> і почати грати. Я вирішила, навіщо воно мені треба, якщо я пишу музику в голові, я все одно не напишу аранжування, щоб це було професійно, для цього є професіонали. І мені легше з тим, що я пишу в голові музику, прийти до класного саунд-продюсера, і він мені зробить.
А як ти акорди пояснюєш? У тебе.
Я не поясню, я не співаю.
А, тобто у тебе є.
Ну, типу,
Ну, ти можеш наспівати мелодію.
так, а він вже підбирає гармонію.
А, отак от пишеш пісні. Зрозумів, зрозумів.
Да, ну, тобто, я там не знаю, яка в мене пісня, чому вона, так?
Угу.
І я приходжу і кажу: Владік, є така пісня? Чому вона не я? Вона не я, ти ж мої очі кохав, мене вночі цілував. Отак наспіваю. І він такий: о, давай, і ми робимо.
Угу. Угу. Угу.
Придумаємо гармонію. Все.
Кажуть, Simply Red теж так робить.
<laughs> Вибачте.
Я хотів спитати, давай так. Ти ж щось відчула, мабуть, коли ти потрапила в шорт-ліст.
Так.
Чи ти навіть не сумнівалась? Чи сумнівалась?
Ні. Це минулого року, коли я була вперше в відборі і потрапила в лонглист, і мені всі навколо казали: та ти точно пройдеш шорт-лист.
Угу.
Ну зараз ти, типу, навіть не чувши мою пісню, думала, що я пройду, і, типу, на хайпі, там тільки вечорниці, оце все. Я кажу, я ніколи так не кажу, типу, точно пройду. І вони всі навколо: та точно, що ти переживаєш, та точно, точно. І я не проходжу, я така: ну що, я вам казала, що це не точно, типу, можна і не пройти. Так і цього року мені всі також казали: та точно пройдеш, а ті, хто чули пісню, то також казали: точно. Я кажу: давайте дочекаємось. Ну, коли побачила лонглист, то я зраділа і в моменті так ніколи не відчувала таку відповідальність. Відчула. Я навіть не радість відчула, я подумала: уф, на це.
Слухайте, як класно, коли артист відчуває от саме відповідальність. Це класно.
Я просто дуже серйозно підходжу до будь-якої, ну, неважливо, це було б Євробачення, будь-який медійний прояв, який буде спостерігатися великою кількістю людей. Я до цього підходжу відповідально, мені хочеться показати рівень, навіть якщо я зараз не топ-артист.
От, до речі, добре, що ти про це сказала.
Ти брала участь в X-Factor, ти брала участь в проєкті «Співай як зірка».
Так.
Чи винесла ти щось? Чи навчилась ти там чомусь?
Ну, це зовсім інші конкурси, да, вони телевізійні.
Я знаю.
Я два рази.
Ну, слухай, Євробачення теж телевізійний.
Ну, вони з іншою внутрянкою, <laughs> як це так правильно сказати. Я два рази була в X-Factor з не досить позитивним досвідом там. І мені здається, це зовсім різні історії. Я винесла... Я не можу сказати, що мені X-Factor там багато щось дав. Це був один з чергових моїх конкурсів в моєму становленні. Кожен конкурс мені щось давав. І просто банальний досвід і ще силу не здаватися.
Досвід, бо кожен Угу.
Бо я 7 разів ходила на «Голос країни», і я ні жодного разу не пройшла в телевізійний кастинг. І мені мама моя нещодавно казала, типу, я б на твоєму місці, можливо, вже опустила руки. Типу, от коли в мене щось відбувається, щось не виходить, чи трек якийсь не залітає, там, наприклад, не один, а один за одним не залітає. Так само, як я ходила 7 разів і один раз, 2 рази на одному сезоні в різні міста поїхала з різними піснями на «Голос країни», мама мені завжди казала, мені подобається, типу, твоя ця здібність не здаватися до останнього. От, напевно, це я винесла з цих всіх конкурсів, що десь колись, типу, твій час настане. Можливо, на «Голосі країни» ти не потрібна зараз в цей час, а з сольним треком для якоїсь своєї аудиторії ти саме те, що їм треба.
Хочу тебе спитати про, знову ж таки, повертаючись до Євробачення, як ти бачиш, в чому цінність цього конкурсу? Чому він настільки популярний? Чому він настільки всеохоплюючий? Він давно вийшов за межі Європи.
Ну так, це такий майже світовий, да, конкурс. Всі знають в світі, що таке Євробачення. Цінність, якщо дивитись на світовому рівні, це можливість показувати наших артистів, нашу культуру. Кожна країна має можливість представити себе на міжнародному рівні. І от цінність в якомусь єднанні в цей момент, що в одному місці збираються представники з кожної країни, всі горять однією справою, у всіх одне таке єднання музикою. Точніше, цінність Євробачення – це в єднанні багатьох країн музикою, піснею. Це дуже круто. Я розумію, якщо не казати супер банально, що ми знаємо всі прекрасно, що там є і різні інші цінності у цього конкурсу. Він не тільки вокальний. От, але якщо...
Він здебільшого не вокальний.
Так, Ми це все всі розуміємо прекрасно, але не про це сьогодні наша розмова, тому я вважаю, що якщо брати таку місію цього існування цього конкурсу, то це ж все ж таки про єднання.
United by Music.
А, до речі, так.
До речі. У нас для тебе є ще гра. Це гра. Ми зараз з тобою будемо грати в те, що називається четвертий зайвий. Я буду пропонувати тобі чотири варіанти чогось, а ти будеш казати, що тут є четвертим зайвим.
Добре.
Так, ми почнемо з легенького. Ну, <laughs> як мені здається, легенького, а там же, значить, я тобі показую чотирьох українських артистів.
Тут у нас Руслана, Пономарьов, Калуш і Джамала. Вони ж всі представляли, да, Україну?
Хто четвертий зайвий? Вони всі представляли Україну, так.
Пономарьов, ну я думаю, що Пономарьов, бо він не вигравав.
Молодець.
Так,
Теж українські артисти.
так, це Древо, Інгрид, Меловін і Христина Соловій. Христина Соловій, бо вона не брала участь в нацвідборі.
Молодець.
До речі, ми з Меловіном і з Інгрид були в перший раз, коли були на X-Factor в одному сезоні, і я з ними обома спілкувалася. Я не знаю, пам'ятаєте мене.
United by X Factor.
Да.
Так, тут вже складніше.
Так, Ізраїль.
Насправді це для хардкорних єврофанів.
Да. І хто знає, в якому країні кожне Євробачення проходило.
В якому році Україна почала приймати участь, якщо знаєш?
У 2003-му. А, ми тут ще не брали участь?
Ми тут не брали участь.
Це зайве?
Дивись. В 19-му році через Марув Україна не поїхала на Євробачення.
Так, точно, так.
У 2015 році, коли у нас неслось те, що неслось, Україна вирішила, що не на часі проводити.
Не на часі точно. Вважаю.
Чотири прапори. Скажи, який прапор тут зайвим є. Хто зайвий, а головне чому?
Ісландія, Іспанія, Італія, Велика Британія. Ну, можна так, щоб як перші питання такі легкі були. Ісландія зайва.
Ісландія зайва.
<laughs>
Яка ти молодець? Яка молодець? Ти вже доволі активно занурена в український шоу-бізнес.
Так.
Скажи, будь ласка, чи цікаво тобі робити якісь колаборації з українськими артистами?
Обожнюю. Я взагалі вважаю, що це зараз один із найкращих інструментів для просування. І наступний рік у мене буде рік колаборації, я його так називаю.
Круто.
Так, тому що у нас планується саме дуже багато фітів, навіть на даний момент менше, ніж сольних релізів. Але такий рік, рік колаборації.
Чому би ні?
Так, чому?
Ми не говоримо про кого конкретно, не можемо.
Ні, не можемо.
Ми взагалі не говоримо зараз про твої свіжі релізи. Наскільки ти казала, що до лютого, до нацвідбору від тебе не очікувати нічого свіженького.
Так. Так, поки що ми не плануємо випускати релізи. У нас є готові релізи. Одразу після нацвідбору будемо робити.
Понесеться.
Так. А зараз <laughs> просто в нас реально вся команда, всі сили.
Відкриється скринька Пандори.
Ми не можемо зараз навіть витратити якусь енергію на щось інше, бо ми реально готуємося. В нас не тиждень піде на підготовку і просто немає часу. Ну, я б залюбки, я люблю робити релізи, ви знаєте, я <laughs> їх часто роблю. От, але немає зараз часу на то.
Зрозумів. Чимало українських артистів також записують пісні як саундтреки до чогось. Ти колись думала, як би звучав саундтрек, до чого б звучав саундтрек саме в твоєму виконанні?
Ну, я б хотіла, я завжди, це моя одна з маленьких цілей, я б дуже хотіла, щоб моя пісня стала саундтреком до якогось відомого або фільму, або серіалу українського, а може й не українського.
Угу.
До речі, пісня, яка буде на Євробаченні, вона б теж могла б стати саундтреком до якогось такого тривожного фільму. От, а моя пісня, скоріш за все, була про кохання і трішки драматична якась, напевно. Але це дуже, дуже цікаво. Я взагалі мрію написати якийсь трек до мультика.
Клас.
Так, і озвучити його, і заспівати там для мультика.
А розкажи, яка б була твоя героїня? Кого б ти хотіла озвучити?
Я б хотіла озвучити щось типу героїні Моани. От.
Я чомусь думав, якась диснеївська принцеса. Тобі личить це?
Так, але не така принцеса а-ля Попелюшка, а от Моана, вона теж вважається диснеївською принцесою, але вона дуже волелюбна, вона живе на тому острові, і вона така дуже вільна. От я б також щось хотіла.
Вільна, вільна, вільна. Маю пару питань, трошки контроверсійних. Як я кажу, трошки давай по-дорослому. Значить, є шорт-ліст, в який ти потрапила, є лонгліст, в якому залишилось кілька артистів.
Так.
От скажи, будь ласка, кого б ти хотіла, щоб допустили до от 11-м?
Угу. Угу.
І кого б ти не хотіла взагалі бачити своїм конкурентом?
Я зараз відповім, але це навіть не про конкуренцію, не те, що, наприклад, дуже сильний трек, а я б не хотіла, щоб він потрапив, бо він сильний.
Угу.
Я взагалі вважаю, що цей нацвідбір буде дуже сильний. Прикольні, прикольні артисти дуже прийшли в шорт-лист, і всі дуже самобутні. І я залюбки рада, щоб треки були сильні. От, якщо казати про лонглист, кого б я хотіла бачити?
Я чула, вже бачила в Тіктоці вирізки деяких треків, які зараз буде голосування в дії за 11 учасника.
Угу.
І я зараз не прив'язуюсь до артиста, я прив'язуюсь до пісні.
Угу.
Я деяких артистів навіть не знаю.
Ну, це правильно.
Вот. І хтось не знає мене, це нормально. От, я чула, мені чесно, при всій моїй повазі, не подобається, я дуже вибачаюсь, пісня Стасі. Хоча я думаю, що вона має всі шанси потрапити 11-ю учасницею. І це не про не хотіла б, а мені не зовсім подобається вайб пісні. І те, щоб я хотіла, щоб представляло Україну. Бо я не тільки за свої інтереси. І, звісно, всі хочуть перемогти, всі вважають свою пісню найкращою, але я собі оцінюю здраво всі пісні. І, наприклад, от пісня Стасі, той шматочок, що я чула, мені особисто не зайшов. Тому, наприклад, її 11-ю учасницею я б, якби була б народом обирала, я б не бачила. Просто, бо мені це дуже сильно схоже на все, що вже було.
Угу.
Я знаю, що вона давала коментар щодо того, що вона не є артисткою Енко, але вона дистриб'юцією вони займаються її. Але для мене це прям на неї такий сильний відбиток. Я відчуваю там Енко. В нацвідборі вже є представники цього лейблу. І просто як з мого логічного мислення, я не бачу її однієї ще з артистів. Так само при всій моїй повазі, і ми нормально, класно спілкуємось з Парфенюком. Його трек дуже класний для нашої української естради, дуже, дуже крутий, може навіть стане хітом, як його всі пісні стають, залітають в чарти. От, але мені особисто, я не чую там Євробачення. Я дуже сильно розділяю пісні
Для нашого ринку і для.
для нашого ринку і для того, що для Євробачення. Бо навіть в мене пісня, я вже казала не раз на інтерв'ю, на Євробаченні, вона взагалі не схожа на мій репертуар. Тобто це не чому вона.
Чому вона не я, вона не я?
А мені здається, що Парфенюк зробив пісню з прям його стиль, його репертуар для нашого класного, для офігенно для топ-100.
Ти ж розумієш, що деякі артисти, і, можливо, навіть більшість з артистів, які подаються на нацвідбір, вони використовують цю площадку, цей майданчик нацвідбору чисто для.
Так. Засвітитись.
Так, не всі хочуть на Євробачення і не всі, будемо чесними, готові.
Ну, але ж світитись треба. Євробачення дивляться, окрім народу, ще фани Євробачення.
Перш за все.
Перш за все. І вони Ти повинен розуміти, що на період участі в Євробачення вони твій глядач.
Да.
Це найголовніше. І йти з піснею або тільки засвітитися, і пісня, яка взагалі ніяк не клеїться до Євробачення, це для мене не доросла позиція артиста, який, типу, іде, і якщо він чітко розуміє, я йду зараз на Євробачення, мене будуть дивитися фани Євробачення, я маю їм сподобатись.
Угу. Угу.
То йти тільки зі своїм звичним репертуаром, для мене це дивно. Тому я кажу, от Стася, там, Парфенюк — це ті пісні, які я чула, я інших просто не чула. Я просто не чую ці пісні на Євробаченні. Я їх чудово чую для нашого ринку, чудово чую в перших навіть топ-20 пісень Apple Music. Я поважаю і Стасю, і Парфенюка, але саме пісні, якщо оцінювати, я, наприклад, коли їх почула, зрозуміла, чому вони не в шорт-листі.
Угу. Угу.
От чому там Дмитро Шуров, команда прийняли таке рішення.
Ти готова перемогти?
Так. Але це може не відбутися.
Ти
Ну, тобто, я готова і я буду все для того робити. Все.
коли сталася така ситуація, і переможцем стає SKYLERR, представлятиме Україну в Швеції і так далі.
Угу.
Дуже багато буде людей навколо тебе, які будуть казати, це виправити, це виправити, це не так, це так.
Так. І зараз кажуть.
Ага.
Так.
Тобто ти розумієш, що від концепції, з якою ти прийшла, до концепції, яка поїде в Мальмо.
Та воно вже так відбувається.
Ага, окей.
Так.
Окей. Бо я знаю, не всі артисти готові щось змінювати. От я такий самобутній, любіть мене такого, або ідіть всі лісом.
Ми прийшли на конкурс.
Блін, як приємно. Як цікаво.
Це конкурс, як в дитинстві.
Угу.
Коли ти приходиш, в тебе є конкуренти, в тебе є члени журі, в тебе є хтось смс-ки відправляє. Це конкурс, і не завжди на конкурсі є не тільки ти і твоя команда, ще є команда конкурсу. І ти маєш розуміти, що ти десь маєш під них підлаштуватися.
Але в усьому цьому ти не боїшся загубитись?
Ні, ні. Бо все одно на сцену виходить не тільки моя пісня, виходжу і я, а мене з мене не забрати.
Угу.
Ну, типу, це нереально, щоб мені там.
Мене з мене не забрати. По-моєму, ну, як на мене, дуже класна цитата. Це можна використати як підсумок сьогоднішнього інтерв'ю. Ми ще не прощаємось, у нас ще попереду одна цікава штука. Зараз я тобі про це розповім. У нас є холст, на якому учасники нацвідбору залишають свій відбиток і своє ім'я.
Клас. Угу.
Це благодійна штука. На холсті клади, відпускай. Є.
Я перш за все хочу тобі подякувати за тепле інтерв'ю.
Дякую за запрошення.
Ми не могли не запросити, і я радий, що ми запросили. Дякую вам за те, що дивились нас. У нас попереду ще багато цікавих інтерв'ю, тому що Євробачення триває, тому що нацвідбір триває, тому що українська музика звучить попри все. До зустрічі!
До зустрічі.